Ми сьогодні зустрілись не випадково, нам подарували фортепіано, і це просто супер. Це дуже така дійсно цінна для нас і коштовна річ.
Те, що робить благодійний фонд Карл Bechstein, це не просто передача інструментів, це надія в майбутнє. Сьогодні ми з радістю презентуємо новий інструмент W. Hoffmann Vision V120.
По-перше, це техніка, легші клавіші, тут набагато легше грати і легше зображати усі мої емоції, все, що я хочу передати. Тому так, мені дуже сподобалося, я <laughs> дуже рада. Ну, з 4 років я граю, майже ще до того, як пішла в школу, з цим зв'язані всі мої дитячі роки, без війни, без усіляких проблем. Переїхала до Києва через війну, тому що зараз, на жаль, моє місто – це окуповані території. І так як ми не мали змогу купити собі новий інструмент, моєю першою вчителькою стала моя мама.
Ближче до чорненьких, да? Давай, давай. Я там, там. Не поспішай. Ось так. Ми вкладаємо так багато у дітей, бо це майбутнє, це наше майбутнє, це майбутнє нашої країни.
Діти мають творити, грати, співати, малювати, займатися творчістю. Ми працюємо для того, щоб музика жила і звучала, а особливо в руках наших дітей.